Ще один вид дуже поширених шахрайств – телефонний дзвінок від шахрая до потерпілого, в ході якого особа, яка виманює грошові кошти, представляється представником банківської або іншої фінансової установи і заявляє про ті чи інші проблеми з його рахунком, грошима, вкладеннями тощо. Цей вид шахрайства можна поділити на два підвиди. Перший підвид шахрайства, коли особа, яка телефонує, не володіє персональними даними потерпілого. Другий підвид такого шахрайства кваліфікованіший, коли особа, яка телефонує, володіє певною частиною персональних даних потерпілого, чим вводить його в більшу довіру до себе. Перший підвид шахрайства відбувається наступним чином. Надходить дзвінок, зловмисник ставить навідні запитання загального характеру, каже, що є певна проблема з рахунком, загроза його безпеці або що. Загроза його безпеці і під цим приводом одразу запитує номер банківської картки, інші її індивідуальні ознаки і номер телефону, до якого вона прив'язана. Отримані дані зловмисник проводить через функцію зняття грошей з картки без самої картки. На мобільний телефон потерпілого, як правило, приходить код, який шахрай також запитує, після чого знімає чужі гроші. Інший підвид такого шахрайства, коли шахрай телефонує потерпілому та повідомляє певну частину анкетних даних потерпілого, яку він збирає з тих чи інших відкритих джерел, йому може бути відоме прізвище, ім'я, по батькові тощо. Але все одно він не може володіти тією інформацією, якою володіє банківська чи інша фінансова або кредитна установа. І аналогічним шляхом заволодіває грошовими коштами потерпілого. Щоб протидіяти такому виду шахрайства, потерпілим необхідно ставити уточнюючі запитання щодо своїх персональних даних та банківських рахунків, які відомі лише їм та обмеженому колу осіб, оскільки є банківською таємницею. Таким чином, потерпілому необхідно поставити ряд питань. Коли був відкритий банківський рахунок, скільки в ньому грошей, які його індивідуальні ознаки тощо. Як правило, його адресант не володіє цією інформацією і потерпілий може розуміти, йому телефонує не представник банку, а шахрай. Надалі необхідно припинити дзвінок і зателефонувати на гарячу лінію банківської чи іншої фінансової установи та уточнити інформацію щодо свого рахунку. І ні в якому разі з першого телефонного дзвінка не надавати ніякі свої персональні дані. Як правило, на офіційних сайтах, офіційних представництвах таких установ є номери мобільних телефонів та номери гарячих ліній, і тільки ці установи і потерпілий володіють цією повною інформацією. Лише перевіривши правдивість цього дзвінка та особу абонента, з яким спілкуєтесь, необхідно вчиняти ті чи інші дії. Необхідно особисто навідатись у банківську установу, щоб вирішити ті чи інші питання зі своїми банківськими рахунками. Крім того, сьогодні є маса можливостей перевірити цю інформацію через мобільний телефон шляхом входу в Приват24 чи аналогічні застосунки інших банків.